Багато читала про пластир для колін. Мені підписниця радила, щоб я виписала. І от нарешті таки ж я виписала ці пластирі для колін і хочу самостійно випробувати і на собі, і на дідулику. Ну, завтра дам вам чесний відгук. От так виглядають ці пластирі. І зараз нанесу собі на коліна. Так, знімаємо. Рухатись ці пластирі не заважають. І чекаємо результат. Замовляла я ці пластирі на сайті, вони дуже зручні у використанні, працюють без знеболювальних препаратів, виготовлені лише з натуральних інгредієнтів, покращують рухливість суглобів, можна носити під одягом, підходять для будь-якого віку і для будь-якої шкіри. І от саме зараз на сайті ви зможете ці пластирі придбати зі знижкою мінус сімдесят відсотків. Знижка буде діяти двадцять чотири години, поки є сторіс. Тому, якщо в кого болять коліна, рекомендую придбати такі пластирі. Готую собі смачну <laughs> вечерю. Сьогодні буде чоколадний коктейль. Так, хай трошки постоїть, підбухне, тоді ще раз колотну. Щось розчервонілося, вже зараз буду дивитися трьохсоту серію. Ой, саме такі серії, що <laughs> тако з відкритим ротом дивлюсь. Ну, серіал той самий «Криваві квіти» турецький. Ось такі справи. Всім вам хочу побажати тихої, спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі, бережіть себе.
Орест, показуй свого суперживота. Я тобі, я тобі його буду на хомут зав'язувати. Ти поняв чи ні? Ти? На хомут буду, щоб ти не міг таке робити. Що тобі не можна всидіти? Це ж так не можна, це ж правила безпеки.
І ще хочу.
Що ще хочеш? Все.
Все, все.
Буду купляти щось нове, думати сюди. Що ти це виробляєш? Пішли.
Перше замовив посилочку з Тему. Приїхала дуже швидко. І як ви думаєте, що батько міг заказати? Нормально?
Тапки Халка.
<laughs> Нормально чи ще ні?
Наверно, тапки Халка.
Ось о.
Халька?
Дивимось.
Це це Халька?
Це такі тапки.
Халька?
Ну, дай поміряти. А це прям в пальцях?
Паль... <laughs> Пальці залазять прямо туди, да. А?
А йому не подобається.
Дуже якісний товар. <laughs>
А це що таке?
А це теж. Прикольний батько заказує штуки. <laughs>
Прикольні, але не корисні, звісно.
Ну, а що ти зробиш?
Чи ногті треба.